Де Ес Ен Ес чергували цілу ніч у зв'язку з тим, що е, за даним мостом знаходиться вісім населених пунктів, тобто близько три з половиною тисячі мешканців, а також гостей, які відпочивають в туристичних наших комплексах, вони відрізнені від цивілізації. Служба надзвичайних ситуацій чергувала через те, що в випадку, якщо буде звернення у швидку допомогу, е, можна було б перенести хворого з однієї сторони карету швидкої допомоги.
Якщо доставка там хлібопродуктів можна використовувати для пропуску руху і е, великовагового транспорту по типу якихось там перевезення вантажів, його не бажано використовувати. Будується воно на період до найближчого підняття або там двох-трьох підняття води. За цей період, це період місяця-двох, ми би мали би влаштувати, передбачити якісь технічні рішення, знайти тимчасову споруду і передбачити монтаж тої тимчасової споруди, яка не буде мати таких вже обмежень.